Доброго дня всім друзям, підписникам, всім, хто мене дивиться. Було запитання, хлопці питалися, чим ти регулюєш, чим ти регулюєш норму виливу добрива. Ось дивіться. Ту установочку я з культиватора зняв свого. От стоїть такий насосик. Не знаю, зараз з другої сторони. Ну, кому треба буде, на паузу поставити, перевернути собі. От. Ці насоси використовують в кемперах, ну, в будинках на колесах. Там же ж кухня, кран для води. Ось так. Дивіться, тут виходить врізка в бочку, колінце, кран. Центральний, якщо на переїздах десь треба закрити. Фільтрик йде в комплекті з насосом. Ну, мені вистачає такого. Колінце, так, до насоса. І з насоса оце пішло. Це зворотній клапан. На воду звичайний, п'ятнадцятка. Просто він працює як клапан відсікача на форсунках на оприскувач. Там пружинки хватає, щоб закрити і на переїздах не витікало. Хоча є екрани, і так. Далі пішов шланг до сівалочки, до сівалочки. Зараз по пульту розкажу. О, тут я вже показував. Приходить він сюди. Може, хто знає, де є такі з'єднувачі. Я знаю, що це з якогось іноземного з якогось іноземного оприскувача. Ну, дуже, дуже така удобна штука. Бистросйом. Взяв, сівалку зняв, роз'єднав, щоб не знімати. Кожен раз установочку. Раз, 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 все, воно зажате, сюди нічого не тече. От, я вже показував, що кожен шланг йде, кожен сушник. Кожен сушник. Так, а пульт, він же ж, виходить, регулює обороти двигуна. Більше-менше. Я вже показував на своїх відео, що ми їх заказуємо. Ось такі вони йдуть. Базова комплектація. Це я його сховав просто в таку велику електричну коробку. От. Ну, може, хтось побачить, тут є екранчик, він показує відсотки, з якими працює двигун. Це шим-контролер оборотів двигуна дванадцятивольтового. От, зараз десь положу, щоб не, не розтоптати. От він, я його сховав в коробочку. От в мене зараз, я знаю, що моїх двадцять сім відсотків мені хватить. Тут можна тією крутілочкою ставити більше-менше. І одиничку завжди включаємо. Зараз шланг порожній. Ну, йде затримка декілька секунд. Тому що я ж тут відкривав, вода стекла.
Зразу дамо. От, видно, вода пішла. Ну, сто мені забагато, звичайно, поставимо. Це для прикладу я ставлю там, допустим, на тридцять відсотків. От. І от йдемо, дивимося. Получається, із кожного сушничка там можете добриво вливати, можете любе добро, можете просто воду лити, щоб краще для, ну, я не знаю, для сходження насіння, там що хто хоче лити. Просто щоб норма збігалася. Е, ну, тридцять забагато поставимо. А, да, до речі, е, насос починає працювати від двадцяти чотирьох, двадцяти двох навіть відсотка. Оце мінімум, що можна. От, і воно ось так буде на двадцяти двох. Ну, тут візьмете мірний стаканчик, прийдете за хвилину, налєте в мірний стаканчик, заміряєте, скільки на хвилину вибігає, набігає. От, все, виключили. Якщо е, замало, е, якщо замало, то, то тоді треба додати просто-напросто. Це ви вираховуєте ширина захвату, швидкість, з якою ви йдете, ви рахуєте, скільки ви соток на хвилинку проходите. Там, от. І, допустимо, який ви розчин робите. Ну, я зробив розчин приблизно на один до десяти, тобто, як вам сказати, сто літрів на гектар. От. Можна зробити і п'ятдесят літрів на гектар розчин, дивлячись, що ви будете вносити. Ну, з водою бажано. Вода все вимішує. Ну, недовго буду відео знімати, тому що займає багато пам'яті. Ну, ми зараз поставимо на вісімдесят відсотків і підемо побачимо. Просто, вже просто забиває струєю. От вчора ще вспів між дощом. Оце сівалочка так робить, треба борінку чи що, чи пружинки додати ззаді. Ще вспів трошечки ячменю посіяти. Раз, ну хай вже добіжить. О, з кабіни добре видно розхід в прозорій бочці. Всім, хто буде ставити, не пожалійте, ставте мінімум на п'ятдесят літрів і розводьте чим побільше водою, тому що вгадати все-таки тяжкувато трошки на таких площах, там на десять, на п'ятнадцять сотих. Трошки тяжко вгадати з розходом, тому що і на розворотах трошки збігає. Краще додати більше води, і щоб воно ось тут ззаді більше ляло, просто-напросто.
От я ставлю ці установки на великі сівалки і то собі не можу вгадати. Людям вгадую, людям настроюю, а собі не можу. От вчора на оцю площу мало піти два літри азотеру, а пішло, мусив ще додати літру. Тоже задоволення не дешеве, але дешевше, як нітроамофоска. шістдесят. Ай, скоріше вибігай. Разом промию систему. Разом промию систему. Так, це на сто відсотків поставили. Ну, у мене ще там ячмінь є. Ось це на сто відсотків. Зараз поставимо на мінімум. На різних сівалках по-різному, на різних культиваторах по-різному. Ось це, це ось так буде просто єлі-єлі литися. Ну, відповідно, і норма міняється. Так, що там у нас осталось? Зо три літри. Зараз ми його виллємо. Бистренько, хай воздухом випхає. Ну, це ж можна і Р К Д, і та любим. Все, що рідке, можна внести прямо в рядок. Ну і все, певно. То. Зараз насосик включений. Працює. Все, воздух. Повітря пішло. Фільтр порожній. Я думаю, на цьому буде все по відео. Виключили. Насос перестав працювати і виключаємо. Раз, все. Все, всім дякую за увагу. Гарних всім урожаїв, гарної погоди, мирного неба.